Усім привіт! Е, Це побудова пі- е, підприємства. Е, Планую зробити другий етаж. Е, Значить, внутрі в різних кімнатах е, різні речі, там е, великі, маленькі, там, наприклад, е, якісь станки, е, якусь там, може, е, д- документацію е, на, м, як це забув, е, на полицях, з- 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 здається, так воно називається українською. Ем, от. Ну, може, е, ще щось придумаю. Може, й- й- якісь комп'ютери. От, ну, в цілому, ось така штука.